Вітаємо на каналі «Знайди відмінності». Знайдіть 5 відмінностей між цими зображеннями. У вас є одна хвилина. Якщо потрібно більше часу, натисніть на паузу. Починаємо. А ось і правильні відповіді. Скільки у вас правильних відповідей? Напишіть в коментарях. Поставте лайк, поділіться цим відео з друзями і підпишіться на канал «Знайди відмінності».